Hemp. В моєму случаї це help oil. Тому що допоможе. А, сип все. Баклагу з собою таскать, але пригодиться під нову кукурузку, бува, з пакетика висипать. Пшоно. Блін, у нас сплошна зернова прикормка. Слиплось. Секундочку. Хорошо, що на зіпі. Оп. І як наче цього не, недостатньо, я спочатку масличка. Багато не надо, ну і не економлю. Буде як атрактант. Перченого добавимо. Вжаримо красним перцем коропа. Ми, до речі, у Миколаєві, як бачите, куди нас риба завела, блін, упаковочка закисла, не, все. Порядок. Хорошо запаяно. Так, з перцем треба бути обережним. Хо-хо, так і есть. Маслом пропітувати довго не треба, воно молниеносно слипається все. Так, от чим тепер будемо гасити? Конопля подріблена, мед, полуниця. У нас два начатих пакета. Одне другому не мішає. Конопеличка і полуничка. Рибаків сьогодні не видно, дождя злякалися. І це правильно. Нам більше риби дістанеться. Мусор не викидаємо. Тут куча бочок для мусора. І всі умови, що не може не радувати. Закидаємось. Ну от і все, закинуто по повній. Дощ падлюка й далі моросить. Ну нічого, ми стали з підвітряної сторони. Хоча десь з обіда буде дуть збоку, але все одно. Тут уже край ставочка. Що не може нас не порадувати. Щось в горлі пересохло. Надо, надо що-то бахнуть. Наприклад, півлітри красного. О, приямок тут шикарний.
Ех, ну що, всім вдалого, вдалого робочого чи риболовного дня. Тим, кому вдалого риболовного, то ви вже не зловите, бо знаєте, вдачі не можна бажати. Мені, кстати, сьогодні вже побажали. Тепер треба розкодіруватися. Трындець повніший. Їду утром в Миколаїв, дивлюсь, щось шкандибає по трасі. Глядь, адмірал Перегар на роботу йде. Якихось п'ять кілометрів. <laughs> Капець просто, треба йому казати, нехай заканчує робить, бо вже на маршрутку <laughs> нема за на чому їздить. Кінчайте, батьку, торгувати, бо здачі вже немає за що давати. В итоге я не доїхав до Миколаєва, а вже похудав на тисячу гривень. Отакі пироги. Але то нічого, підтримали адмірала Перегара. До середи йому хватить. Гривень по триста на бухло в день уходить аж бігом. Блін, грьобані комарі і закуску. Що ж, чекаємо рибку. Пройшло півгодинки. Блін, це я грязний чи вже кофта вигоріла? Ні, навірно, грязний. Все-таки я свин, про це <laughs> не можна забувати. Оп. Щоб по лисині не накрапало, ніяк не пострижусь. Що ж, тепер можна сісти, відпочити. Все закинуто і все мовчить. Думаю, кльов буде під обід, а може і під вечір. Але з такою погодою не точно. Розберемося. Я знаю, вам не видно. Ви ще, ще й під зонтиком. Ні, так і не. А може тро... Ні, справа прямо теж едва видно. Але якщо присісти і під кутом глянути, то із-за того, що додав масло в прикормку, точки, де впала прикормка, <laughs> вони отакої, отакого діаметра. Ряб на воді кругом стоїть, а там, де всплило масло, о, рябі нема. Думаю, що, що за вода п'ятнами покрилась, болячка якась чи що ставок приболів. А це масляні п'ятна від прикормки перчоної. Часик пройшов, тишина, дождик моросить, то сильніше, то слабіше. Так собі. Ех, пройшла годинка, і дощ не стихає ні на хвилинку. Мелкий, противний, ну хоч не, не ливень. Такий, вспіваю трошки обсохнуть <laughs> перед тим, як намокнуть. Ящерок не видно. Можливо, потрібно сонечко.
І мишоловка. <laughs> Я не знаю, як впіймати ящерку, напишіть в коментах. <laughs> На що вона клюне? На м'ясце, на жучка, на вовчка, прив'язаного на, на мотузочці. Тут такі зелені здоровенні попадаються, аж ого-го. В Херсоні теж попоявлялися, ну, мелкі-мелкі якісь, може, ще не виросли. Таке ото. Ну, зато я дохлих саламандр даже бачив після потопу. Я в шоці був. Виявляється, вони у нас десь були і якось припливли. І ще й після потопу трохи пожили. Такі пироги. Нитичка. Через часик десь перезакинемо, нема смисла сильно перекидати. Во-первых, не закліпсувався мудак. Ну, приблизно помню, куди я закинув. По-друге, тут нема ні течії, ні глибини. По-моєму, тут на середині буде менше, ніж по шию. Якщо не по грудь. Мені кажеться, глибина метр. Може, трошки більше місцями. І риби до стобіса. Вона і під берегом тут гуляє, і скрізь, скрізь, скрізь. Але, до речі, месину не чіпляє, зазвичай плаває і врізається. А от, а тут ніфіга, зацепов шевеленій не видно. Ну, то таке. Розберемося. Гоу просто відео. Офігеть. Ех, зійшов. Клювака була мощна. Наверно, на черв'я сів. З-під берега. Блін, крючок гострий. Чо тобі, подлюка, не хватало? Це капець. Наверно, взяло на черв'я, а не на волос. Того такий різкий сход. Чорт його знає. Ну, запомним, що крайню перезакинули уже щось. Собака, дві покльовки. Одна крайня виходить була з-під берега, втора чуть дальше. І тишина. От так от. Совет новачкам. Не залишайте в кармані розпечатаного снікерса.
А то тепер в лівому кармані словно котики накакали. <laughs> Особливо на жарі. Закинув в багажник і в порядок. Воно все там розплавилося, розтеклося, жарюка ж була. Просто капець. А як наче в карман хто висрався. Нічого, відстирається. Житіє моє. Дайте красного. А, хорошо. А хорошо рибачить ще краще. Всім смачного. Есть. Да, есть, есть. Хай помучається, я уже просто не знаю. Не хочу, щоб зійшов. Чи то я втратив хист, чи то біс його зна, що з тими коропами. Іди к папочки. Захавав клубнички. Перескочив один дрин чи що? Ну, коропи тут сильні. Да, перескочив уже, піднирнув. Коропи тут моцні. Нічого не поробиш. Реальні коропи. Реальні кабани називаються. Цип, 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 підходь поближче. Оп. Ха-ха-ха. Перший є. Я чуть лимонною конфеткою від Порошенка не подавився. Оп. Два з чимось. Контрольне слово з чимось. О, моя снасть новенька за нижню губу насквозь. Що не може не радувати. Коп-коп. Коропець. Сейчас фотки сделаем. Гоу просто видео. З фотками порядок. Тепер обережно відпускаємо. Там глибоченько. <laughs> Не хвилюйтеся. Викинули. Краса. А ні, не дуже й глибоко, <laughs> а ну муляка.
Порядок. З почином, дами і господа, з почином. Перезарядочка. Оце не єсть хорошо. Погано кашу замісив, в итоге закормив під берегом в холосту. Раз роздалбуєм, кормове пятно називається. За счет того, що в прикормці масла є. Бачите, який штіль, пятно штіля поперло там, де впала прикормка. Я не пам'ятаю, як далеко я закинув, і це біда. Але зажимати фрикціон на карповій рибалці це, це дурдом. Це грозить великими проблемами. Ой, непогано порибачили. Я вже путаюсь. Мусор не викидаємо, хоча тут є урна, отнесемо. В итоге дивіться, стільки пакетів ізрозходували підкормки. По чуть-чуть підсипали всі ці кукурузні мікси, але краще всього відпрацював з червоним перцем. Насправді, краще всього відпрацювала <laughs> банка красного. Ладно, мені ще додому їхати. Трамбуємо, короче. О, речі в пакетик. Рекомендую масло хід сезону. Це, це всі виробники навіть почали випускати, тому що всі зрозуміли, що воно працює. Тому не, це не якась невідома новинка. Зараз це топчик майже у всіх риболовів. Мікросіт пелец, тьху ти пелец, конопелечка, ще настане твій час, як і кукурузяка. Ми повернемось сюди з адміралом, коли він мені верне долги. Сьогодні тисячу гривень взяв. <laughs> Шутю. Ой, дав безплатно, щоб пішки на роботу не ходив. Ну то таке. Ой. Добренько, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Погода портиться, тому не розводимо особо болтологію. Їдемо додомцю. Сполоснули клубничку. Трохи вийшли. Заодно поживиться. Некотора вже й переспівша. Ну, при этом кисла. В піску. Со шланги пополивав. Ну, помогло не особо. Та й за адміралом перегаром тут фіг успієш.
Це просто момент випав хороший. Ну і що я хочу сказати? Возвышенность і агроволокно руле. Реально, клубники більше, вона крупніша і чувствує себе получше. Но гемора дофіга, плюс бугор здоровенний, вирив і збоку яма. Надо було з досточок збити які-то ящички, типу на землі без дна. Було б повеселіше. Цю не прорідили осінню і весною. І вона тільки почала цвісти, а ця була проріжена <laughs> і вже урожай віддала. Ну а тут вообще, як бачите, і міста, і води, і всього було валом. Ну, води не завжди, бо на бугру. Отакі пироги. Всім смачного, ну того не стоє. Проще купити ці два кіла клубники, якщо вони тут вообще в кучі будуть <laughs> і забуться. Ой, як кабачок вимахав. <clears throat> Красавчик. <laughs> Цвіте. Надо лободу вокруг порвать. Акуратно тільки, Владик, акуратно. Не сорви цвіточок. Ех, водичка хоч тече. Чортові петухи, тече. І крижовника затьмить. Остальні ще не цвітуть.